Дідусь прийшов годувати птахів на Одрі. А вони вже неначе знають, всі злітаються. Ви бачили, скільки крику. Дивіться, скільки качок, і мартини, і лиски, і всі несуться скоріше їсти. Що він їм кидає? Якесь зерно. Цікаво, що він їм кидає, бо хліб не можна птахам. А тут багато хто хліб кидає. Це не можна. Шкідливо для птахів їсти хліб. Треба різне зерно. Щось дрібне, але не можу зрозуміти, що. Отака у нас.